Доброго дня! Сьогодні хочу ще раз наголосити по, на рахунок хризантеми щодо вологи, скільки їй потрібно і як вона впливає на наші кущики. Ось до вашої уваги кущ хризантеми. Ось це він один. Дивіться, взяла спеціальну рулетку там до кінця і тут, ну ось, більше метра. Якщо так вирівняти правильно, то буде метр і трішки. Це, ну, в ширину там він округлий, але другий ось кущик зайшов на нього, тому неможливо вирівняти, виміряти. Ну, трошки вужчий він. Хочу сказати, що тут цей кущ знаходиться біля води безпосередньо. І весь надлишок, ну, там з посуди чи з чого, з відер виливається під нього. Можливо, більш підкормлюється, бо, ну, буває надлишки всякі і з підживками виливається. І ось він такий. Ось далі для порівняння, який кущ маленький. То, звісно, і сорт, я думаю, то новий для мене сорт. Я не знаю, як він має бути, але я думаю, що він менший по силі росту. Он рожевий, ну, він там його поломаний дощем. Ось ще якийсь, він теж менший, він далі від води. А ось цей, і хочу наголосити, що тут ось один саджанець, один живець був посаджений і виросло ось такий велетенський кущ. Не знаю, який буде колір, не пам'ятаю, але дуже гарний. І дивлюся, я раніше думала, що це листочки підсихають по краям, що це грибкове якесь, а зараз мені здається, що це все-таки від е, брак калію, тому що брак калію також викликає такий краєвий некроз. Не знаю, ось поряд кущ нема такого, а ось тут є. І мені здається, це можливо через те, що він такий здоровий, чи що. Ну, ще я не зрозуміла, тому що від е, грибкових захворювань обробляла вже, коли думала, що це вони. Ну, не знаю, побачимо. Можливо, це недостаток калію. Він завжди отак показує. Калію і фосфору він показує такими п'ятнами. Вони не геть їх багато, але є. Ну, ось такий. Не забувайте підливати водички під хризантеми. Звісно, не треба заливати, щоб не було хлорозу, але волога для хризантеми дуже важлива. Від цього ми будемо мати більші кущики. Ось. І будуть кращі квітування. До побачення.